Ще, всім привіт! Це, це третя частина, ну. Про четверту прогулку з Зевсом. Зараз тут подойшло цілих 4 собаки, там ще я, але я вирішила це не знімати. Ось, там ще намечається коня. Ну ви що із вершенця була що? що? А ну не... А тоже еще молодой, в принципе, полтора года. Ну нельзя, я сказал. Все, вы пойдете, да? Да, это почти чуть -чуть. Сделать, иди. Сейчас вся прогулка. Да, да туда Олега зашла. Ну, ну, давай прекращай вот это мне. Ага, идем. Так. Йо, тут гуляет. Иди сюда. Сюда, иди. Ты видишь тут эти деревья? Ось так Зев сходить. Ладно, друзі, всім до побачення. Ось і закінчилась четверта прогулка.